Далі ми будемо говорити про те, як мігрувати з облікового софту російського походження на міжнародну ERP. У нас знову дуо спікерів, які будуть взаємодоповнювати один одного. Тетяна Красоха, керівник відділу Dynamics рішень TechExpert, і Віталій Курдюмов, Clarity Ukraine. Будь ласка.
Добрий день, колеги. Ну, я зроблю таке невеличке інтро, і більшу частину буде Тетяна розповідати. Насправді, гарна традиція вже стає, тому що ми були на одному з форумів організаторів, там була аудиторія з агросектору, і ми приводили ще одного нашого замовника, компанію Kernel. Вони ділилися своїм досвідом впровадження ERP. І ну, цього разу в нас інший наш замовник. Тут цікава ситуація, тому що тут було таке цікаве впровадження, фактично self-implementation з нашою допомогою, але Тетяна розповість про це детальніше. Я тільки два слова скажу про нашу компанію. Ми компанія Clarity, ми є IT-інтегратором, який спеціалізується на впровадженні ERP-систем від Microsoft і фактично є єдиним в Україні центром компетенції по Microsoft Dynamics 365 Business Central. Це от саме та система, яка впроваджена і в TechExpert, і в багатьох інших. У нас в портфелі цікаві клієнти, це і Aurora Multimarket, і Kernel, і мережа лабораторій Діла і так далі. Зараз багато, насправді, роботи, тому що ми розуміємо додаткові чинники цікавості до інших альтернатив російським продуктам. Ми не завжди встигаємо, тим більше цей кейс буде цікавий для тих, хто бачить, можливо, в собі сили піти шляхом не якогось там фундаментального впровадження, а от такого трошки з власними силами це зробити. І передаю слово Тетяні.
Доброго дня, колеги. Можна, будь ласка, презентацію? Дякую. Отже, я представляю сьогодні компанію TechExpert і хочу розповісти про наш шлях переходу від російського 1С на міжнародний обліковий софт. Спочатку хочу коротко розповісти про нас. Наша компанія є інтегратором бізнес-процесів та провайдером комплексних IT-послуг. Структура складається з департаменту інфраструктурних рішень, департаменту IT-аутсорсингу та навчального центру мережні технології. Зокрема, наша команда займається впровадженням та постійним доопрацюванням Dynamics CRM. Ми вже кілька років поспіль постійно допрацьовуємо нашу внутрішню CRM для внутрішніх потреб компанії.
Отже, перед початком розповіді про те, як саме ми переходили на нову облікову систему, хочу розповісти про нашу програмну IT-інфраструктуру, яка була до впровадження нової ERP. Відповідно, в центрі нашої інфраструктури є Dynamics 365 CRM, яка містить в собі для нас найважливіші модулі – це продажі, сервіс та маркетинг. Відповідно, менеджери працюють в даній системі, зокрема, для цього використовують модуль Sales. І на момент, коли менеджер підходить із замовником до погодження договору, для цього в нас CRM інтегрована з системою внутрішнього документообігу TechDocs, яка побудована на платформі SharePoint. І на момент того, коли менеджер вже починає створювати картку договору і відправляти її на погодження всередині компанії, вже є синхронізовані із CRM в TechDoc наші контрагенти, відповідно з яким будемо створювати договір. Так само в результаті погодження є зворотня синхронізація TechDocs та CRM. В CRM потрапляє інформація вже про погоджений договір, яка необхідна для виставлення рахунку. Це дата, номер, там, сума і умови договору. Відповідно, менеджер вже доходить до створення рахунку, і безпосередньо рахунок вже можна було синхронізувати з 1С. Бухгалтерія працювала в 1С, отримувала там рахунок і далі вже продовжувала з ним працювати, робила закриваючі документи, там акти видаткові, вносили оплати від наших замовників, наших клієнтів. І відповідно була також зворотня синхронізація від 1С до CRM. Менеджери отримували інформацію про виставлені акти та про надходження оплат. І так само кожна з цих систем 1С, CRM та TechDocs були інтегровані з сервісами електронного документообігу, без яких сьогодні ніяк. Вони пришвидшують взаємодію з контрагентами по документообороту. Відповідно, з 1С до Вчасно та Медок у нас відправлялися акти, з CRM рахунки, а з TechDocs договори. І таким чином менеджер в рамках однієї такої системи для себе головної в CRM мав інформацію про свою активність, про свій продаж від моменту потенційної угоди і до моменту закриваючих документів та отримання оплати. Отже, так було до, і, звичайно, ми всі звикли до 1С, тому що вона адаптовувалась під наші реалії, під наше українське законодавство понад 30 років. Але питання зручності інтерфейсу, зручності функціоналу, напевно, не таке важливе, як питання безпеки, адже один із головних факторів будь-якого програмного забезпечення є безпека. Відповідно, Якщо ми продовжуємо користуватися російським програмним забезпеченням, тобто 1С, його розробником є країна-агресор, вони мають доступ до коду, відповідно, є ризик інформаційний. Є ризик кіберзагроз в вашу систему, а в результаті цього можлива втрата даних або ж виток конфіденційної інформації. Так само спостерігається складність в модернізації, недоступні оновлення і неможливість купити нові ліцензії. А це все, в свою чергу, впливає на імідж вашої компанії, адже ваші клієнти, якщо вони знають, що ви продовжуєте користуватись російським програмним забезпеченням, а це, в свою чергу, пов'язане з інформаційними ризиками, з ризиками безпеки, тому для клієнтів це теж є таким важливим чинником. І, звичайно ж, ми поставили собі питання, чи готові ми спонсорувати ворога лише тому, що ми звикли до цього інтерфейсу, що ми звикли до цього функціоналу. Тому відмова від російського програмного забезпечення – це не лише питання безпеки, це питання іміджу вашої компанії та її конкурентоспроможності на ринку. Відповідно, врахувавши всі ці ризики, наша компанія прийняла рішення відмовитись від російського програмного забезпечення, а саме 1С, і ми почали пошук альтернативних програмних рішень. Головними критеріями для нас були функціональність, надійність і, звичайно ж, можливість інтеграції з нашими сервісами, якими ми користуємося, як ви бачили на схемі. Відповідно, під ці критерії підпала система Microsoft Dynamics Business Central. Ми почали її глибше вивчати, і одним із чинників, чому саме ми вирішили ознайомитись детальніше з цією системою, тому що ми знайомі з Dynamics CRM. Тому вирішили більш глибше дізнатись про дану програму, які її переваги і чи зможе вона замінити нашу 1С-ку. Відповідно, в процесі вивчення ми познайомились з компанією Clarity, які запропонували нам модулі української локалізації, які допоможуть організувати бухгалтерський облік, ну, відповідно до нашого українського законодавства. І, звичайно ж, кожна компанія при переході на новий софт стикається з певними труднощами. Так було і в нас. Однією з трудностей це була міграція даних. Нам було складно зрозуміти, як же ми зможемо імпортувати дані з нашої 1С в нову систему, тому що структура даних різна, їх формат різний, їх кількість велика, і це було питання. І, звичайно ж, це спротив з боку співробітників, тому що співробітники, зокрема бухгалтерія, вже кілька років поспіль працюють в 1С, де вони все знають, їм все зручно, вони вже кожен процес достеменно вивчили, як працювати в цій системі. А зараз ми пропонуємо їм повністю нове рішення, воно інше і, звичайно ж, нове для них, тому спротив спостерігався. І так само важливим чинником було те, щоб не виникало проблем з інтеграцією. Це для нас дійсно важливо, щоб забезпечити безперервність наших бізнес-процесів. Звичайно, часовий фактор теж важливий, тому що часто буває так, що той план, той час, який ви виділили на впровадження нової системи, він часто може виявитися довшим, ніж ви планували. Це може виникнути через проблеми якісь непередбачувані або ж через відсутність ресурсів. Навчання персоналу. Ми розуміли, що ми пропонуємо нашим співробітникам новий для них функціонал, незнайомий, і важливо було для того, щоб вони почали в ньому працювати продуктивно, навчити їх в ньому працювати. Ну і, звичайно ж, вартість впровадження, включаючи навчання, ліцензії, консалтинг. Тут теж треба враховувати всі можливі витрати для того, щоб не вийти за рамки власного бюджету. Відповідно, успішний перехід на нову ERP залежить від детального планування, від підготовки до цих труднощів і, звичайно ж, від наявності надійного партнера. І для нас це виступила компанія Clarity. Отже, найголовніші аспекти, які допомогли нам прийняти рішення і обрати для переходу саме Dynamics Business Central, були те, що дана система має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Це було важливим чинником, тому що це може вплинути на швидкість освоєння нової системи співробітників. Чим зручніше, тим простіше зрозуміти систему. Так само, як я вже сказала, це доступність надійного партнера, який допоможе навчити співробітників і проконсультувати під час переходу. Звичайно, це легкий перенос даних. А в процесі того, як ми вивчали Business Central, ми дізналися про його стандартний функціонал, це пакети конфігурацій. І за допомогою нього ми змогли правильно структурувати наші дані для того, щоб потім їх в правильній структурі з легкістю ми могли імпортувати вже в нову систему. Ну і, звичайно, це можливість інтеграції з нашими системами, з якими була інтегрована попередня облікова система. І в результаті це є продуктом Microsoft, і якщо ми зможемо інтегрувати Наші всі системи, то ми отримуємо єдину екосистему продуктів Microsoft. Ну і, звичайно ж, це можливість вести облік за українськими стандартами бухгалтерського обліку за допомогою українських локалізацій від компанії Clarity. Отже, весь наш процес переходу приблизно зайняв 3 місяці. За перший місяць це була підготовка. Ми оцінювали наші внутрішні бізнес-процеси, оцінювали системи, які в нас є і з якими потрібно нам інтегруватися. Відповідно, в результаті цього ми створили детальний план, призначили відповідальних осіб, визначили часові проміжки і також створили план навчання. Команда розробки займалася вибором інтеграційних механізмів, і до кінця місяця ми вже розгорнули Business Central. На початку другого місяця ми за допомогою компанії Clarity змогли встановити українську локалізацію в нашу систему, провели навчання для співробітників, а команда розробки займалася в свою чергу інтеграційними механізмами, їх тестуванням, перенесенням даних. І вже за третій місяць ми повноцінно змогли перенести дані, завершили налаштування наших інтеграцій і, відповідно, провели запуск системи. Отже, тепер продемонструю, як виглядає наша програмна інфраструктура на сьогодні. Як ви бачите, по інтеграціях, по цих стрілочках нічого не змінилося. Нам вдалося інтегрувати нову облікову систему всіма тими сервісами, якими ми користувались до цього. Відповідно, що змінилося, так це те, що російську 1С повністю замінила нова облікова система Dynamics 365 Business Central, в якому ми ведемо бухгалтерський облік і також в процесі переходу на кадровий облік та облік заробітної плати. Коли ми почали вже працювати в новій системі, звичайно, в процесі, в команди, в бухгалтерії виникали ще додаткові питання, тому що з'являлись якісь конкретні ситуації, конкретні бізнес-процеси, які раніше не передбачили ми в навчанні, і, відповідно, необхідно було зрозуміти, як же їх виконувати в новій програмі. Для цього за допомогою ми звернулись до компанії Clarity, до наших партнерів, передали їм перелік питань, які б ми хотіли вивчити для того, щоб повноцінно працювати в системі. Вони сформували для нас план тренінгів, відповідно, ми його погодили і пройшли навчання по таких темах, як фінансовий аналіз та звітність, по обліку основних засобів, був ряд тренінгів по кадровому обліку та обліку ЗП і розрахунок з постачальниками в іноземній валюті. Як результат цього всього навчання ми отримали впевнену команду, яка сьогодні вже знає, як виконувати ці задачі в новій для них системі і, відповідно, продовжують далі успішно працювати в новій ERP.
Отже, впровадивши Business Central, ми отримали ряд переваг, які несе в собі даний продукт, але хочу наголосити на найбільших – це зручність роботи в браузері, зручний інтерфейс, рольовий центр та персоналізація системи. Відповідно, в залежності від вашої ролі, чи ви бухгалтер, чи ви бухгалтер по заробітній платі, чи ви менеджер з персоналу, ви обираєте потрібну вам роль і робочий рольовий центр сформований саме під цю роль. Вам доступні пункти меню, які ви щодня використовуєте в своїй роботі. Якщо якогось пункту не вистачає, ви з легкістю можете його додати без залучення розробника саме для себе, для своєї робочої області. Звичайно ж, це можливість легкої інтеграції, тому що нам вдалося інтегрувати з всіма нашими сервісами, і ми отримали в результаті єдину екосистему продуктів Microsoft. Ну і, звичайно ж, це облік, бухгалтерський облік за українськими та міжнародними стандартами завдяки локалізації від Clarity. Отже, враховуючи весь наш шлях, який ми пройшли, власний досвід від впровадження Business Central, ми плануємо допомагати нашим потенційним замовникам з впровадженням Business Central та допомагати впровадження локалізованих рішень від Clarity. Спільно з партнером плануємо допрацьовувати дані рішення відповідно до бізнес-процесів замовника і, звичайно ж, надавати технічну та консультативну підтримку нашим клієнтам. Це все, що хотіла сьогодні вам розповісти. Дякую вам за увагу і передаю далі слово Віталію.
Бо, ну, Business Central – це одна з зараз найпопулярніших альтернатив в Україні 1С. Хоча ми займаємося цим 20 плюс років, коли ще не було це мейнстрімом. Були, напевно, там це ж не сотні проєктів і не тисячі, як на 1С, але компанії ще там перший замовник, з яким ми працювали, там Житомирський маслозавод «Рудь», у 2001-му вони обрали цю систему і до сих пір з нею працюють, вони там з версії на версію переходять. І я до того, що ця система у світі насправді дуже популярна, найбільш розповсюджена з кількості там ліцензій і так далі. Тому є, напевно, тут такий для мене індульгенція того, щоб розказати, як Microsoft розвиває Business Central. Я кілька таких напрямків озвучу, тому що, мені здається, це те, за чим будуть далі рухатися інші гравці в цьому напрямку. Ну і це буде відповідь, зокрема, от на питання колеги, а чим краще, тому що ERP-система, на мій погляд, облікова система, досить консервативна технологія, там, ну, щось нового, напевно, вже там багато років як не видумали, але навколо цього і засіб роботи системи, вони можуть покращуватися. Тому рухаємось.
Так, я про компанію я пропущу, тому що і часу немає, я трошки вже представив наш колектив. В якому напрямку? Ну, ключове – це інтеграції. Да? Тобто всі вже розуміють, що ERP-система, при тому, що є бажання її замістити всі додатки, які є в компанії бізнесові, але насправді є різні сервіси, різні системи, які слугують різним напрямкам. Я згадую нашого клієнта, на жаль, якого вже не стала, компанія МАУ. Це такий тип замовника, у якого як авіакомпанія, яка працює ще з багатьма іншими системами, там, продажу квитків, обслуговування літаків там, і так далі. І питання інтеграції завжди дуже важливе. Тому, з одного боку, вже ми говоримо ж про хмарну систему, да, бо Business Central – це по замовченню хмарний продукт, який як SaaS-система, да, як сервіс вже надається. І тому, тобто доступу прямо до бази даних, до як воно все там розташоване, може і не бути, але Microsoft дає завдяки API доступ до кожної таблиці і структури таблиці можна обмінюватись веб-сервісами, в принципі, там з будь-якими даними. Але на чому зараз акцент робить Microsoft? Максимально доєднати, долучити Power Platform, і, зокрема, Power Automate, багато конекторів є, і в нас вже така, знаєте, це вже така дефолтна позиція, що якщо щось з чимось інтегруємось, ми дивимося, чи є в Power Automate ці набори конекторів до багатьох різних систем, різних CRM-систем, різних якихось продуктових додатків, їх можна знайти. Тобто тут Microsoft максимально активно розвиває цей напрямок. Ну і знову ж це відповідь до того, що, можливо, старі системи, до яких ми звикли, вони не такі гнучкі і не дають багато такого простору, особливо якщо ми про low-code, no-code платформи говоримо, для інтеграції. Наступний напрямок, в якому йде розвиток, це надання безперебійної роботи і безпечного доступу до системи. Тобто на сьогоднішній день близько 40 тисяч організацій вже в хмарному Business Central, і це не враховуючи десь 200 тисяч компаній, які ще на on-premise, на наземній системі. Якщо не знаю, хто чув про Business Central, там стара назва Dynamics NAV або Navision, це 40 років в системі насправді. І ці старіші компанії працюють на землі, але кожен рік приблизно там 10 тисяч компаній доєднуються. Ну, там є і нові, і старі, які переходять. І, звісно, підтримати такий великий потік даних і користувачів – це велике завдання. Я пам'ятаю, ще роки 3-4 назад ця доступність була 98 точка щось. Да? Вони там рахували, що це там кілька годин на місяць система може бути недоступна. Сьогодні 99-99. Тобто Microsoft максимально вкладається в те, щоб система була доступна, надає багато цікавих інструментів сьогодні про моніторинг діяльності, так звана телеметрія, про моделювання навантаження, тобто ви можете в пісочниці щось розробити і змоделювати навантаження кількості первинних документів, транзакцій, користувачів і побачити, як система реагує, чи є якісь bottlenecks, які можна спочатку прибрати, ніж потім в production це спрямовувати. Ну, хайпова тема зі штучним інтелектом. Що тут є? Це так званий Copilot. Copilot для Business Central. І навесні був реліз системи, в якої Copilot був, це просто такий, знаєте, вбудований чат GPT, де ви просто могли там задати питання, а який в мене там найбільший клієнт заборгованістю там, і система знаходила. Тобто вона знала, що є у вас даних, і відповідала. Або ж як мені там створити dropshipment, умовно, да, і система там інструкцію давала. То сьогодні ну, система major релізи випускає кожні півроку. Да, от зараз в жовтні вийшов новий реліз, і в ньому вже доступно багато нових таких функцій копайлотів. Я буквально парочку з них дам. Це, припустимо, ну, там з'явилось таке віконце, яке такий теж помічник в різних процесах. Умовно, там sales менеджер починає створювати замовлення на продаж, і в класичних облікових він що? Він заходить в рядочки і обирає там з довідника товарів, щось знаходить, можна профільтрувати там і так далі. Це класичний такий підхід. А тут можна створити за допомогою Copilot ці рядочки і просто написати: хочу там, умовно, велику кавомашину продати, і до неї там три, не знаю, там набору кави. І система рекомендує, вона такий suggested line, да, рекомендовані, вона сама контекст розуміє цього запиту, дивиться, що у вас є в довіднику, і пропонує. Ну, і цікаво, тому що там різні сценарії, вони над цим працюють, щоб спростити ввід даних. Або ви можете просто будувати звіти от теж таким чином, що хочу подивитись в розрізі чогось, і система такий внутрішній такий pivot табличку робить, яка швидко формується, і на льоту вам не треба фільтрами працювати, сортуванням і так далі. І так далі. Що є? І наостанок, ну теж це для клієнтів цікаво, ну і для партнерів, напевно, теж. Тобто Microsoft іде таким, ну, як вендор, систему з точки зору функціоналу розвиває досить вже консервативно. Тобто вони вважають, що є велика база функціоналу по всіх напрямках, але якісь вертикальні, горизонтальні напрямки, якісь галузеві рішення, Microsoft дає це на відкуп партнерам. І враховуючи те, що велика є ком'юніті партнерів, велика кількість клієнтів, це дуже прикольно дає такий синергічний ефект, тому що Є класний фреймворк, тобто от ми як партнер, у нас у Clarity от є додаток для України, локалізація, там кілька є, да, таких extension ів так званих до системи, але ми дорозроблюємо і додаємо ще додатки, як просунуте казначейство, да, тому то воно там, ми там додаткові якісь речі додали, яких в стандарті не було, або якийсь там блок логістики, якийсь там просунутий. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо як партнер створити рішення, опублікувати його на AppSource, і воно стає доступне. Воно проходить там, звісно, великий такий шлях, щоб його Microsoft зміг його на цей marketplace викласти. Але ви як клієнт далі можете його взяти і без розробок, ну, на sandbox і подивитись, там, протестувати і так далі. Але це економить час на створення подібного рішення. І як тут я написав, більше ніж 6 тисяч додатків на сьогодні. А я пам'ятаю, що 2-3 роки назад там була дуже, дуже невелика цифра. Тобто це працює і для клієнта, і для ринку.